Королева біла-біла хазяйнує скрізь уміло, сіє, віє, мете, меле, по землі крупицю стеле. Хто я, діти? Так, я зима, молодці. Ви опинились в моїй зимовій казці, але не лякайтесь, я вас не заморожу. Адже я не лише холодна, я можу бути різною. А ви, дітки, знаєте, яка я зима? Зима яка? Сніжна, бо багато снігу. Яка? Люта, бо холодні вітри, хурделиця. Зима яка? Крижана, бо все навкруги в лід перетворюється. Зима яка? Холодна. Ще яка зима? Так, морозяна, бо часто дуже сильні морози. А ще яка зима? Правильно, святкова, бо взимку дуже багато свят. Молодці! А прийшла я до вас не одна, прийшла я зі своїми синами, зимовими місяцями. Як називається перший місяць зими? Правильно, грудень. А другий місяць зими як називається? Так, січень. А останній, третій місяць як називається? Так, лютий, молодці. Діти, пропоную вам пограти в гру «Назви лагідно». Я вам кажу слово, а ви мені кажете лагідно. Зима, а лагідно? Так, зимонька. Молодці. Сніг, а лагідно? Сніжок. У вас гарно виходить. Сніжинка, а лагідно? Так, сніжиночка. Мороз, а лагідно? Морозець. Бурулька, а лагідно? Бурулечка. Лід, а лагідно? Льодок. Оці у вас все вийшло. А зараз я вам пропоную скласти речення про зиму. Коли? Правильно, взимку. Хто? Ведмідь. Що робить? Спить. А де? У барлозі. Таким чином у нас вийшло речення: взимку ведмідь спить у барлозі. Молодці!
Яке речення ми можемо скласти за цією картинкою? Правильно, зайчик міняє шубу з якої? З сірої на білу. Погляньте уважно на цю схему. Коли? Так, взимку. Хто? Діти. Що роблять? Катаються на чому? Так, на ковзанах. Вийшло речення: взимку діти катаються на ковзанах. Молодці. А яке речення ми складемо за цією схемою? Так, взимку хлопчик катається на лижах. Молодці. Дітки, а ви любите зиму? Ой, як мені приємно. А чому ви любите зиму? Бо взимку багато снігу випадає і дітям стає весело. А ось погляньте на картинку, що роблять діти. Дітки катаються на лижах, на ковзанах, на санчатах, грають в сніжки та ліплять сніговика. А що найбільше полюбляєте робити ви взимку? Дітки, ось і підійшла до завершення подорож по зимовій казці. Вам пора повертатися додому, а мені йти до лісу й хазяйнувати там. Давайте скажемо чарівні слова. Раз, два, три, додому повернись. Дякую, малята, за таку цікаву гру. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. До побачення!